Український святковий одяг – це наша ідентифікація, це наше Д Н К.
Чернігівка Уляна Оленська популяризує українське автентичне вбрання, вивчає регіональні особливості, колекціонує і носить такий одяг у повсякденному житті. У неділю провела лекцію в Чернігові про стрій, який носили українки на свята, і показала власну колекцію, яку почала збирати чотири роки тому.
Мій батько поїхав на смітник вивозити на весну все листя і побачив щось яскраве. Він від цікавості підняв цей хвартух і каже: о, моя мала тисячі тратить на ці а, речі, а люди просто викидують.
Для Чернігівщини притаманні сорочки, вишиті білим по білому. Така техніка називається вирізування. А також багата вишивка з рослинним орнаментом, переважно це був виноград, розповідає лекторка. Уляна Оленська на захід вбрала сучасний стрій, зроблений за зразками автентичного. На голові у неї вив'яз, що носили молоді дівчата та молодиці в перший рік шлюбу до народження дітей. А серед прикрас на шиї – дукач із зображенням картини Марії Примаченко.
І бант чернігівського типу, саме ніжинський. Сорочка зроблена так, як старовина, але вже без вишивки, і вона недодільна, вона коротка. І спідниця на манір центральної України. Гаман – це також був один з елементів строю, але це вже більше до Полтавщини. Одна з особливостей нашого регіону – це вишитий поділ. У нас називалося вирізування. Саме таке було тільки на Чернігівщині.
Це загальний проєкт, який називається «Подоляночка». У нас планується чотири заходи по неділях, кожну неділю на десяту ранку. А сьогодні у нас якраз виставка «Популяризація українського народного одягу, саме українського строю, як важливого елементу самоідентифікації себе як, ну, власне кажучи, українців.
Я думаю, що це дуже важливо. Кожен такий захід, він популяризує нашу культуру і більше розповідає і для нас, і, ну, і для світу.
Дарина Перепечон, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.